Тут, як хтось в лісі шукає гриби, так я шукаю цеглу по містам.
Віктор Мась з Прилук збирає цеглу більше 10 років. Чоловік пригадує, все почалося, коли у 2012 році будував собі будинок.
Кілька цеглин було з будівництва, залишилось, а потім почало додаватися, додаватися, і так ото переросло в колекціонування. Почав звертати увагу на вулицях. В нашому місті теж досить немало цегли є старої. Почав носити додому. Так воно трішки набралось.
В своїх пошуках Віктор Мась орієнтується на марковані зразки, аби в подальшому встановити їх виробника. З його слів, маркувати цеглу почали із початку 19 століття. В ті часи заводи по виробництву цегли виникали біля будівельних майданчиків. Тому серед локацій пошуку – фабрики, заводи, маєтки, храми, монастирі.
Це Густинський монастир. Там нема клейми. А в Ладанському монастирі вже були ось цегла Ладанського монастиря ЛМ.
Так, прилучанин створив власну колекцію із близько тисячі цеглин. Більшість цегли принесли друзі. 3 роки тому всю зібрану колекцію він впорядкував у власний міні-музей.
Ось ви бачите герб Чернігова, коти. Це зараз район Чернігова, а до цього було окреме село. Оця стіна і оця половинка, скажімо так. Це Прилуцький район. Ну, можете побачити Прилуцький кирпічний завод.
Тут є відділи із екземплярами з усіх областей України. Якщо не брати до уваги рідну для чоловіка Чернігівську область, то найбільше цегли зібрав в Сумській, Харківській та Київській областях.
Оця світло-жовта цегла – це Київська, Київської губернії. Ось ця цегла – Київська інженерна команда, яка випускалася до 1840 року. Цегла з Бучі, але вже це радянський час.
Колекцію цегли із Дніпропетровської області, в якій ніколи не був, допомогли сформувати однодумці, а для цегли із Західної України виділив сусіднє приміщення. Часто серед прізвищ виробників цегли можна побачити відбитки лап тварин. Зі слів колекціонера, це свідчить про технологію виробництва цегли тих часів. Окремим зразкам цегли до 200 років.
ГЛГ і ГЛГ – це Ламсдор Галаган, графіня Ламсдор Галаган. Це сокиринська цегла, випускали її там. І ось на одній нашкрябано 1880 рік. Шкрябано по сирій глині.
Є цегла з Угорщини, Туреччини, Грузії, Сербії. Найбільший екземпляр важить до 8 кілограм, найменший – до 200 грамів.
Саме краще це, ну, як колекціонеру, це самому знайти. Це ж не просто її знайдеш, вона забруднена цементом, Розчином будівельним, які були раніше. Її треба відмивати. Це теж така тяжка робота.
У 2021 році Віктор Мась вперше зібрав для обміну досвідом понад 30 колекціонерів цегли з усієї України. Нині на основі зібраної цегли планує створити електронний каталог. Для цього займається пошуком виробників окремих зразків цегли. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.